Для кожного з нас краса природи пов'язана перш за все з пейзажами рідного краю. Для жителів Ставищенщини це наше лісове господарство, яке милує погляд охайністю, естетично оформленими бордами та до ладу обладнаними в'їздами. Скільки тут вкладено людської праці, турботи, професійного хисту і талану. Куди не поглянеш, сюди видно руку господаря. Можна здогадатися, керівник тут на своєму місці. І це без перебільшення. Володимир Курко поставив роботу лісництва на належному рівні. А роботи в лісництві вистачає на цілий рік. Хто не знає її специфіки, може грубо помилятися в обсязі всіх лісогосподарських заходів. Це великий безперервний механізм, за яким турботи, турботи і ще раз турботи про ліс, його збереження, поповнення. До такої роботи тут долучають ще й школяриків. Шкільне лісництво поставлене на високу планку. Отак, проїхавши володіннями лісництва, насолодившись його красою, надихавшись таким життєдайним повітрям, хочеться повертатись сюди знову і знову. А щоб було куди повертатись, потрібно берегти цей великий дарунок природи, легені планети, що й пропагують у лісництві постійно. В розмові про це Володимир Йосипович наголосив, що впевнений, якщо кожен буде дотримуватися чистоти і порядку в лісі, правил безпеки, турбуватись про його флору і фауну, що означає не нашкодь, то все одразу зміниться. І додав, що берегти нашу природу – це дуже важливо для теперішнього і всіх наступних поколінь, про що наголошує і відкрита нещодавно в музеї «Кімната природи». А завершу словами великої вдячності на адресу працівників лісництва. Всі ми, жителі Ставищенського краю, розділяємо з вами святковість події, бо розуміємо ту велику значимість вашої роботи, завдяки якій множиться зелене багатство нашого району, розкішні простори лісу із цінними породами дерев, деревина – це все результати вашої праці. Тож нехай у вас і надалі все складається якнайкраще. Хай ніколи не зраджує вам ваше здоров'я, хай добробут і щастя панують у вашому домі. З професійним святом вас!